Разные драгоценности, здесь несколько сейфов огромных. Сейчас мы конвертировали в комнату для переговоров и комнаты для лекций. Чтобы делать качественные лекции для наших резидентов. Ее звукоизолировали как звукостудию.
I will
And ladies and gentlemen, we have some more refreshments for the press. We're going to stay here for the next 10 minutes if you have any questions.
Ми дуже раді, що всі інновації, технології ми зараз запроваджуємо і робимо в нашому місті. І дуже раді відкрити сучасний, найсучасніший і найкращий iHub в Україні, де буде це є великим поштовхом для розвитку нових технологій. Тут будуть працювати багато людей, напрямків. Ми вже маємо замовлення для розвитку технологій, що стосуються паркування, що стосується інфраструктури нашого міста, туристичний розвиток нашого міста, нові програми. Ми предоставили приміщення, ми допомагали разом реалізовувати цей проект разом з інвесторами. Хотів би подякувати нашій команді, хотів подякувати посольству Норвегії, фонду, з яким ми майже 2 роки тому підписали договір по співпрацю. Тобто це командна робота, і ми нашу частину виконали також, як і виконали частину сторона інвесторів. Ми даємо можливість надавати ще більший сервіс, робити наше місто сучасним і завдання, які ми будемо також давати, покупати програми у тих людей, які будуть тут реалізовувати своє бачення, vision, від бачення реалізовувати в реальність.